На ринку праці України діє мережа кадрових лохотронів, заявляють у профспілці «Захист праці». Зловмисники вже встигли ввести в оману сотні тисяч безробітних громадян. Схема проста і розрахована переважно на заробітчан з регіонів. Шахраї розміщують в регіональних газетах або в інтернеті оголошення про привабливі вакансії у Києві. На роботу обіцяють влаштувати без особливих вимог до претендентів і гарантують високу платню від 6 до 10 тисяч гривень, а також поселення у столичному гуртожитку. За свої послуги шахраї беруть від 300 до 800 гривень, та люди залишаються без омріяного робочого місця.
Я приехал, да, реально оформили, как бы, но оформили документы типа на жилье. То есть я заплатил 610 гривен, это за, ну, якобы за жилье 300 и за форму 310, типа как бы охране. Нас сначала по всему Киеву помотали за целый день, мы реально, то есть с одной стороны Киева как бы в другой конец, с одного конца в другой мотались постоянно целый день. И так получилось, что в итоге получилось, что попало.
За даними профспілки «Захист праці», на сьогодні у столиці України, причому уже не перший рік, працюють 10 офісів таких кадрових агентств. 4 з них під різними назвами та за різними адресами належать до однієї мережі.
Щодня одна ось тільки мережа, яку ми блокуємо зараз на сьогоднішній день, от, вона прибуток має близько 50 тисяч гривень. Да? Це тільки одна мережа, яка тільки в Києві.
Щотижня до міліції надходять заяви від потерпілих громадян про випадки такого шахрайства. Проте на роботі липових кадрових агентств це наразі не позначилося. Підставні підприємства змінюють адреси, винаймають нові офіси і за налагодженою схемою працюють далі. Тому активісти профспілки «Захист праці» вирішили протидіяти шахрайствам, попереджаючи громадян про ризики. Вони поширюють оголошення про кадровий лохотрон, чергують під офісами цих підприємств і завертають по 10-20 безробітних, які йдуть працевлаштовуватися.
Объясняем людям, что на самом деле эта фирма представляет из себя, чем они занимаются и каким образом они вводят в обман людей. Именно эта фирма старается искать людей иногородних, у которых в Киеве нет никого, им не к кому обратиться, а соответственно милиция у них куплена. Вот. И этим людям ничего не остается делать, у них, получается, никаких прав нету.
Бути уважними у пошуках роботи та аналізувати кожну пропозицію закликають рекрутери. За словами експертів, спеціалізовані сайти і портали з пошуку роботи зі 100 вакансій, які надходять на розміщення поштою, блокують до 30 через ознаки шахрайства.
Здесь очень важно видеть соотношение цены и качества. Да? То есть, если предлагается абсолютно легкая либо нетрудоемкая работа, но при этом высокая заработная плата, это первый маячок о том, что здесь могут быть мошенники.
И здесь именно рассчитано, ну, сори, но на жадность людей. Второй момент, на что стоит обращать внимание, есть ли контактные данные в этих вакансиях работодателя, с которым можно связаться при приеме на работу.
Втім, часто і самі шукачі роботи не до кінця чесні, кажуть у кадрових агентствах. Проте роботодавцю уточнити дані, що викликають сумнів, значно простіше, ніж громадянам, які прагнуть працевлаштування. Достатньо лише зателефонувати на попереднє місце роботи.